Незмінний кущик колібрі. Така невеличка троянда, невеличкі квіточки, які квітують все літо і зацвітають, як ви бачите, одна із перших заквітла. Вона в мене на передньому плані, тож її завжди видно, вона собі все время квітує і прикрашає собою клумбу. У мене давненько, ну років 5, не хворіє. От як хочу, так обрізаю, не хочу, не обрізаю. І все одно їй це подобається. І все подобається. Кормиш добре, не підкормиш добре, польєш супер, ну не польєш, ну не польєш.